Навіть ні, не так, давайте красивіше скажу. Да? Людина, вибудовуючи стіни від навколишнього світу, від свого кола оточення, буде ці стіни будувати з тої цегли, яку будуть подавати ті люди, від яких ці стіни і будуються. От такий парадокс. Тому якщо людина якимось дивним чином припинить з вами спілкування або віддалиться від вас, відокремиться, ну якось буде витримувати дистанцію, знаєте, що до цього доклали руку ви. Ви спровокували цей процес. Ніхто не уходить в самотність від благосного життя. Люди йдуть у самотність, тому що вже настільки нестерпним стає їхнє існування, що краще вже просто зупинитися в мертвій точці, але окремо від усіх, ніж продовжувати ось це змагання на виживання. І аби тебе постійно ось так от цькували. Угу. Так.